Літо – найкраща пора для відпусток, подорожей, уікендів і просто приємного дозвілля. Як провести цей час, замислюється кожен. Хтось планує відпочити за межами рідного міста чи країни, а хтось і на власному городі. Вибір місця відпочинку залежить від особистих інтересів та, звичайно, фінансових можливостей.
Сьогодні, мабуть, найактуальнішим є, звісно, відпочинок на морському узбережжі. Але цей процес тільки розпочався, тому що червень місяць такий був більш холодний і зазвичай, як показують уже і практика попередніх років, липень-серпень – переважний відпочинок на морях. І більшість полтавців планують, так скажемо, бюджетний відпочинок на узбережжі Чорного, Азовського моря.
А от уікенди, тобто короткі відпустки чи вихідні, полтавці планують недалеко від міста. Об'єктів з активним відпочинком в області більше 15. Надзвичайно популярним є і сільський зелений туризм. Люди бронюють місця заздалегідь. Наприклад, в закладах Зіньківського району, говорять в управлінні інфраструктури та туризму, все зайнято на місяць вперед. На сьогодні дуже популярні серед полтавців, як виявилося, і подорожі мальовничими куточками України. Адже тут є такі місця, де серце завмирає від неосяжної величі природи.
Дуже б, звісно, хотілося поїхати десь відпочити до моря. І в мене такі плани, дуже мріяли, щоб зробити путешествие, да, наверное? Подорож по Україні, подивитися місця. У нас дійсно є де подивитися, дуже багато цікавого. Тобто в планах таке є. Ну і ще саме, наверно, головна частина відпустки буде у дачі у своїх друзів. Ми там збираємося кожного року і десь протягом тижня відпочиваємо.
І все ж частина полтавців віддає перевагу відпочинку за кордоном.
Кількісні показники ну, навіть перевищують рівень минулого року.
А скільки відсотків, так?
До 10% їдуть за кордон. Це і до недавнього часу була Турція, Єгипет, Да, Болгарія, Туніс, Чорногорія і так далі.
Самі популярні.
Тобто те все, що пропонується відпочинок за кордоном.
А взагалі, де і як, з ким би ви не проводили відпустку, коефіцієнт корисної дії відпочинку залежить лише від вашого власного настрою та налаштованості. Тож не переймайтесь дрібницями і насолоджуйтесь кожною миттю.